Методи штучного інтелекту значно ускладнили кіберзагрози, тож навіть досвідченим користувачам варто бути обережними. Соціальна інженерія автоматизується, а значить, зловмисникам легше знаходити особистий підхід. Фішинг – це тактика, що використовує підроблені веб-сайти для збору інформації та виманювання грошей. Сучасний фішинг включає генерування листів у стилі вашого роботодавця і активно використовує месенджери та ес ем ес. Щоб уникнути шкоди від таких атак, рекомендується перевіряти відправника та не переходити за сторонніми посиланнями. Діпфейки можуть створювати реалістичні фото і відео, щоб видавати себе за інших людей. Це може бути прохання про допомогу або обіцянки від відомих персон. Ніколи не діліться особистою інформацією з незнайомцями, навіть якщо вони виглядають дружньо. Брутфорс методи полягають у зломі паролів шляхом їх безпосереднього добору. Зловмисники можуть передбачати ймовірні комбінації слів і чисел. Шкідливе програмне забезпечення може вгадати пін-код, уловлюючи струшування телефону під час введення цифр. Для захисту використовуйте надійні паролі та двохетапну аутентифікацію.
Любий, а ти маєш захист?
Так, ось мій захист від кібератак. Двохфакторна авторизація для гаманців, месенджерів та соціальних мереж. Блокування телефону відбитком пальця або надійним паролем. Використання перевірених платіжних систем та засобів зв'язку. Виконання важливих операцій лише на власних пристроях в захищених мережах. Перевірка текстів штучного інтелекту й утримання від використання згенерованих рахунків чи адрес.